Не минуло й року, як я знову відповідаю на ваші запитання. Нагадую, що я не психотерапевтка, не психіатриня, не коуч по стосункам, не хтось, хто має освіту у цій галузі. Я просто людина, яка ходить до терапевта мільйон років, має психічні захворювання і якийсь життєвий досвід. Перше питання. Як розпізнати депресію? Чи є якась різниця в симптомах між депресією і депресивним епізодом? Як розпізнати депресію? Дивіться, це дуже просто. По-перше, інколи ви можете цього не зробити. Взагалі повністю ви можете не помітити, як вона настала. Справа депресії в тому, що вона починається випадково, але здебільшого вона починається тому, що ви стресуєте хронічно. Ну, знаєте, наприклад, якщо війна в країні, або у вас погана робота, або у вас токсичні стосунки, і ви поступово йдете в депресію. Як її розпізнати? Ну, по-перше, у вас менше енергії, ви можете втрачати вагу, або у вас вона починає навпаки збільшуватися, у вас безсоння, у вас відсутність сенсу у всьому, що ви робите, і так далі. Ну і взагалі, я ось тут десь напишу всі ці симптоми, тому що, мені здається, я казала про це вже мільйон разів, де тільки можна. Є одна річ, яку я маю вам сказати: якщо у вас немає енергії щось робити хронічний період часу, це теж вірогідність, що у вас клінічна депресія. У вас, може будуть відсутні усі інші симптоми, але просто апатія і просто менша кількість енергії – це може бути симптомом клінічної депресії. Тобто, коли це саме мозок не просто, не тільки якісь життєві обставини і не тільки хронічний стрес, а просто ваш мозок неправильно регулює гормони. І тоді, наприклад, сенс життя ви бачите, але енергії у вас немає. Це теж може бути депресією. Чим різниця між депресивним епізодом і депресією? Ну, депресія – це більш хронічний стан, який відбувається декілька там моментів життя, там, наприклад, півроку чи рік. Це депресія, вона довготривала. Депресивний епізод – це те, що зазвичай кажуть у деяких інших хворобах, наприклад, там, біполярному розладі, циклотимії чи межовому і так далі. Депресивний епізод, він зазвичай триває там 2 тижні, місяць, щось типу такого. Хоча, якщо ви хронічно хворий, у вас депресивний епізод може тривати як депресія, тобто рік. Сильної різниці насправді у визначеннях депресії і депресивного епізоду немає. Ви будете так само не можете, не здатні будете встати з ліжка, у вас так само не буде сенсу чистити зуби, це все насправді немає різниці. Я переживала як довготривалу депресію в рік, так і депресивний епізод у місяць. Відчуття приблизно такі самі. Інколи щось важче, інколи щось легше.
Наступне питання. Чи можливо вийти із сталого депресивного епізоду без втручання психолога чи психотерапевта? Знову ж таки, все залежить від того, хто ви, чим ви хворієте і що це таке. Якщо це депресивний епізод в місяць і у вас циклотимія, наприклад, як у мене, що б я не робила, я можу просто взяти і вийти з цього депресивного епізоду, перейшовши в манію. Психолог мені для цього не потрібен. Але чи це здоровий метод, здоровий спосіб? Звісно, ні. Дивіться, ви можете вийти в будь-якому випадку із якоїсь депресії, якщо ви приймаєте якісь засоби, ліки. Здебільшого, якщо це звичайна депресія, це антидепресанти. І якщо ви їх приймаєте, ви, скоріше за все, вийдете із цього стану. Для того, щоб депресія не повернулась, я рекомендую ходити до психотерапевта. Чому? Ну, тому що, наприклад, ось ця когнітивна поведінкова терапія, про яку всі кажуть, що от вона з депресією допомагає, так? Вона змушує вас не просто все це зрозуміти, так? Вона змушує вас навчитися перебувати у гарному стані. Для того, щоб ви вийшли із депресії, вам треба переконати мозок, що ви звикли до хорошого життя. І когнітивна поведінкова терапія допомагає вам звикнути до нового хорошого життя. Саме тому психотерапія дуже важлива для того, щоб не повернутися, не регресувати назад. І так, ви, можливо, вийдете із депресивного епізоду без психолога, але ви можете і так само легко повернутись. Тому, насправді, психотерапія, вона здебільшого для закріплення результату і для того, щоб вам допомогти вийти з цього швидше. Ну, десь втричі швидше, я вам серйозно кажу. А це ніфіговий такий показник. Це за моїми навіть суб'єктивними спостеріганнями за життям і моїми друзями, які теж подолали депресію. Але так, треба спробувати шукати різні засоби, типу, різні психотерапевти. Можливо, вам можуть не підійти одразу. Але це таке питання. Наступне питання. Чи приймаєте ви АД? Якщо так, чи одразу вони вам підійшли? Я приймаю призначені ліки 2 тижні, мені від них стало значно гірше. По-перше, я колись приймала антидепресанти. По-друге, коли ви з таким розладом, як в мене, з циклотимією, вам не можна приймати лише антидепресанти. Тому що якщо я прийматиму антидепресанти і тільки їх, я просто піду в манію. І все, і мені тренда просто настане, і потім стане ще гірше. Дивіться, в принципі, якщо брати досвід приймання антидепресантів і взагалі ліків, по-перше, за перші 2 тижні у вас може бути іти адаптаційний період. Тобто в перші 2 тижні прийому будь-яких ліків я, наприклад, дофіга спала, у мене не було енергії ще більше, інколи навіть посилювались деякі погані думки, if you know what I mean. І це, до речі, на жаль, нормальний аспект. За перші 2 тижні вам ніякі антидепресанти чи стабілізатори, чи ще щось не допоможуть. По-моєму, так можуть тільки нейролептики, по-моєму, вони діють одразу, але це не до мене, я не спец, окей? Але прикол в тому, що для того, щоб вам допомогли антидепресанти саме, треба приймати їх 3 місяці.
3. 3 місяці, щоб вони почали допомагати. Тобто, уявіть, аж 3. Звичайно, що є такий момент, що можуть бути дуже жорсткі побічні ефекти. І тоді вам потрібно звернутися до свого психотерапевта та психіатра, які вам це назначили. От якщо ви такі, типу, вау, мені стало значно гірше, що це значно гірше? Якщо це впливає на ваш фізичний стан, якщо вам нудить, наприклад, чи у вас дуже сильні там галюцинації з'являються, чи вам прям дуже погано стало, прям дуже, ви прям відчуваєте, що ось-ось і ви в вікно підете. Ну, треба звернутися до свого психіатра. Якщо у вас є якісь питання завжди по ліках, треба завжди, завжди писати своєму психіатру, йти до нього і вирішувати це. Одразу, я вам серйозно кажу, повірте людині, яка одного разу на нейролептиках ледь не втратила зір, бо треба було одразу писати своєму психіатру, що я щось погано бачу, you know? Як зрозуміти, що потрібно змінювати психіатра, якщо у мене начебто без очевидних причин є неприязнь до свого лікаря, чи достатньо це вагома причина шукати іншого? Так, це достатня причина. Якщо вам некомфортно, це достатня причина. Звичайно, є моменти, коли наш мозок намагається зробити так, щоб ми собі не допомагали, і він там злиться. Якщо ви розмовляєте з психіатром і ви відчуваєте до нього злість, це здебільшого нормально. Відчуття злості до психотерапевтів чи психіатрів – це нормально, тому що наш мозок, він такий, типу, ні, я не хочу нічого робити, я не хочу, щоб мені ставало краще, він боїться змін. Це окей. Тільки злість має бути не тому, що людина щось сказала погано, окей? Вам сказали щось погано, ви розізлились. Ні, це ірраціональна злість, це нормально. Якщо вам саме некомфортно, тобто ви прям не відчуваєте себе в безпеці, чи вам не зрозуміло, що людина каже, чи вона якось неправильно вам пояснює, це резонна причина змінити лікаря. Будь-якого лікаря, не тільки психіатра, якщо чесно. Звичайно, все залежить від дуже багатьох аспектів і так далі, тому подібне, від вашого діагнозу. Є люди, вообще, наприклад, там з параноїдальними якимись розладами, які нікому не довіряють, і це, типу, ти тут нічого не зробиш. Чи є сенс шукати психіатра, який визнає існування РАС, РДУГ у дорослих, якщо мені вже поставили діагноз тривожно-депресивний розлад? Бо є вірогідність, що у мене може бути вигорання через нейровідмінність, але чи потрібні ці уточнення? Чи є різниця між таким вигоранням і депресією? Чи є сенс шукати такого психіатра? Так, є, тому що мені теж ставили тривожно-депресивний розлад, і ось у мене РДУГ і циклотимія, так, типу, лайк. І зараз у мене психотерапевтка, вона знає про мій РДУГ, і коли я говорю їй якісь речі, вона каже, так, це через РДУГ у вас, і оце ми можемо вирішити таким-отаким чином. Тобто, здебільшого, коли я казала про це іншим там психотерапевтам, у мене не було такого сприйняття і валідації. І це, повірте мені, дуже велика різниця. І це дуже реально допомагає. Тому так, я б рекомендувала шукати це. Чи є різниця між депресією і вигоранням? Знову ж таки, Дуже важко це зрозуміти. У вас може бути комбінаторний розлад, чи комбінований, чи як воно називається. У мене дислексія, окей, я не запам'ятовую розумні слова насправді. Це так само, як мені так кажуть, типу, Аліна, так у тебе вигорання через РДУГ, чи це в тебе циклотимія? Можливо, щось з цього, а можливо, все разом. У вас теж може бути і вигорання, і депресія водночас. Типу, ми не можемо цього знати, це може визначити вам тільки спеціаліст. Але так, в цьому є сенс. Чи є різниця між прям вигоранням і депресією? Ну, все ж таки, знову-таки, вона і є, і водночас її немає. Чому я так кажу? Тому що це відсилка на нашу перший цей. Клінічна депресія, у вас може бути сенс життя, але ви постійно втомлений. Так само і при вигоранні, при нейровідмінності. Вам може бути настільки погано фізично, що вас вже і починає і морально від цього крити. І незрозуміло, це все ж таки депресія чи це вигорання. Це, знову ж таки, визначає тільки спеціаліст. Я вам не скажу прям конкретні речі, бо я інколи і сама не можу в собі розібратись, сиджу і така, о боже мій, що зі мною? Хто я? Президент України? Ну, у скільки років ви дізнались про свій РДУГ і циклотимію? Чи легко було отримати ці діагнози в Україні? Нелегко, бо перші діагнози мої ставили ТДР, знову ж таки, і це було реально важко знайти спеціалістів, але я знайшла спеціалістів, і три спеціалісти поспіль, які спеціалізуються на цьому, поставили мені РДУГ. Дякую! Валідація! Вуху! Це доволі важко в контексті знайти цих спеціалістів. Проте, як я це робила? Дивіться, є спеціальні групи, і я колись вже про одну таку групу у своєму відео про РДУГ розповідала, можете його подивитися, якщо вас цікавить саме РДУГ. І там я розповідала, де це можна знайти. У мене ж, мені ж просто часто щастило. Наприклад, це були мої якісь друзі, які теж відвідували цю психотерапію, психіатрію і так далі. І їм це допомагало. Просто у мене нейровідмінне коло, і у них є багато спеціалістів, про яких вони знають. Саме тому мені це допомагало. У скільки років я про це дізналась? Конкретно у 24, 25 дефіс. Типу, мені поставили спочатку РДУГ, потім мені визначили циклотимію десь у 25 вже років приблизно, тому що спочатку думали, що у мене БАР 2, знову ж таки, це через те, що циклотимія не лікувалась довго, і воно так здавалося. Чи відвідуєте ви психотерапію психіатра? Як часто, чи легко вам це дається? Відвідую вже протягом 6, виходить, років, уже шостий рік пішов, господи боже мій. Мені вже скоро 27 років, яка я молода жінка. Так, я відвідую і психіатра, і психотерапевта. Спочатку моя психіатриня була водночас моїм психотерапевтом рік, але у неї дуже багато, типу, ну, вона дуже зайнята, у неї дуже багато людей, і тому в якийсь момент я зрозуміла, що мені потрібно піти на іншу психотерапію. І я пішла до іншої психотерапевтки, і, блін, вона мені навіть більше підходить, і вона мені реально класно допомагає. І це ваш знак, до речі, інколи змінювати психотерапевта, якщо ви розумієте, що не відбувається якогось прогресу або що. Я б не сказала, що тут справа була в психотерапевтці моїй минулій, тут була справа в зайнятості і в тому, що я не давала їй конкретного типу заходу, я не казала їй, чого я хочу, тому тут моя була проблема, якби, you know. Знайти свого психіатра, який випише вам нормальну кількість ліків, це теж важко. Чи легко це дається? Ні, бо ти постійно шукаєш, ти постійно у пошуках, по суті. Реально, на жаль, для того, щоб вивести себе з поганого стану, треба зрозуміти одну річ. Інколи важче не сам процес лікування, інколи важче процес знайти того, хто тобі допоможе. Оце реально важче насправді. Я сподіваюся, вичерпно відповіла на це питання. Чи можете порекомендувати літературу про РДУГ, РАС, депресію? Чи читаєте такі книги? Дивіться, в Україні це, в принципі, доволі цікаво шукати подібну прям професійну літературу. По-перше, мені здається, що реально професійна література – це те, що вивчають в університетах, здебільшого психологи, психіатри і психотерапевти, you know? У них більше подібних речей все ж таки, ну, можна визначити. Про РАС я взагалі не бачила особисто книг, хоча, мені здається, вони все ж таки існують. Про РДУГ я нещодавно прочитала «РДУГ. Перезавантаження», ось ця книга. І вона мені сподобалась тим, що вона доволі мотиваційна, але вона не надала мені якоїсь прям неймовірної кількості інформації, я б сказала. Я знала вже і до цього дуже багато інформації про РДУГ. Тут була б класна якась реклама книг, але хтось не робить контент півроку майже. Шановні мої глядачі, якщо ви скучили за цією рубрикою, будь ласка, підтримуйте мене в коментарях і напишіть мені пару приємних слів, бо це єдине, що змушує мене це робити. Це перше. Друге, у мене є Патреон і навіть база від Монобанку. Якщо хтось з вас хоче мене підтримати, ви можете це зробити. Я старатимусь робити подібні відео хоча б раз на місяць. Повірте, для мене це вже буде неймовірним прогресом. Я зараз зосередилась на іншому своєму каналі, який мене пре трошки більше. Якщо вам хочете, щоб я робила щось на цей канал, пишіть в коментарях, пропонуйте ваші ідеї і так далі. І наступне, останнє питання на сьогодні. Як правильно підтримувати людей? Просто я не знаю, як підтримати друзів, їм складно, а я почуваюся такою мразотою, що не можу допомогти їм. Тут все дуже просто. Зазвичай людям не потрібна наша підтримка. Дивний факт зараз був, окей? Людям зазвичай потрібно щось конкретне. І от для того, щоб допомогти вашим друзям, ми маємо запитати у них, що їм треба. Ви просто запитуєте. Друже мій дорогий, головний, улюблений, коханий, скажи, будь ласка, що тобі від мене зараз треба? Щоб я тебе вислухала? Щоб я надала тобі якусь пораду, можливо, чи була включена в розмову, прям конкретно говорила з тобою, діалог вела. Чи тобі треба, щоб я її вирішила, тобі треба запропонувати якусь допомогу конкретну. Наприклад, ти кажеш, у тебе переїзд і ти хвилюєшся, мені допомогти тобі з переїздом, чи мені просто послухати, як тобі це все погано, і така підтримка тобі треба, чи тобі треба якісь поради, як краще упакувати речі. I don't know. Можливо, можливо. І повірте мені, людина, коли ви задаєте їй це питання, вона така: оп, а дійсно, що ж мені потрібно від цього?
І каже вам: так, можеш мене, будь ласка, послухати, мені щас просто треба виговоритись, щоб мені стало легше. І все. Це, до речі, дуже цікава штука, тому що здебільшого я знаю, що моїм друзям, дівчатам часто від хлопців саме це потрібно, знаєте, щоб їх просто послухали. А їм намагаються вирішити проблему. А їм не завжди потрібно, щоб їм вирішували за них якусь проблему. Ну, це доволі часта ситуація серед моїх друзів. Я не знаю, я не говорю за всіх. Напишіть, як вам, чи знову я увійшла у цю неймовірну роль групової підтримки друга. Дякую, що були зі мною. Всім няв!